Слава Ісусу Христу! За фактом людина приречена плакати. У житті щось у них не відбулося, щось вони втратили. Втратили здоров'я, молодість, коханих людей. Життя просто фізично приречене на це. Рано чи пізно людина в цьому матеріальному світі втрачає все. Тому Ісус каже, що щасливою буде та людина, в якої Бог і життя вічне, буде тоді сенс життя. І тоді це не можна буде зруйнувати, і тоді це не можна буде вкрасти. Коли втрачається в людини сенс життя чи щось цінне, то тоді руйнується сама людина. Тому що поки ми були молоді, то було дуже багато ілюзій, але всі ілюзії вони зруйнувалися. І чим дорослішими, чим старішими ми стаємо, то приходять в життя там розчарування, похмурості, депресії, засудження, бурмотіння, там ремствування, невдоволення, бунт, там опір, одним словом, плач і виття. Але в Нагірній проповіді Євангелії від Матвія п'ятій главі в четвертому вірші сказано, що Ісус каже: блаженні, щасливі ті, що плачуть, бо вони втішаться. І чому вони втішаться? Під час війни як це відбувається? Що коли людям проповідуєш, то можеш бачити, як люди знаходять сенс життя в Господі. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Проповіді Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.